Повномасштабна війна назавжди змінила долі мільйонів українців. Харків – це місто, яке одним із перших відчуло весь тягар цих подій. Руйнування, евакуації, біль втрат – усе це стало невіддільною частиною життя його жителів. Понад 6 мільйонів людей по всій країні втратили свої домівки, і тисячі з них шукали порятунку саме тут, у незламному Харкові. У таких умовах робота, яку проводить Центр духовної допомоги, стала ще важливішою. Ми надаємо не лише фізичну, а й найголовніше – духовну підтримку. 26 листопада 2024 року у новому залі відбулася роздача продуктових пакунків, організована завдяки підтримці благодійної організації Samaritan's Purse. У той день допомогу отримали близько 130 людей. Особливо зворушливим моментом стала присутність діточок. Їхня щирість і безтурботність викликали посмішки навіть на обличчях тих, хто переживав найважчі втрати. Пастор передав слово віри та підтримки. Він наголосив на важливості піклування про їжу для душі, адже рано чи пізно все закінчується, але душа, вона вічна. Ми віримо, що ця робота принесе добрі плоди та допоможе людям не лише отримати необхідну підтримку, а й знайти надію, яка так потрібна в ці важкі часи.